Я неймовірно радий бути тут. Зараз я на стадіоні Etihad у Манчестері, домівці футбольного клубу Манчестер Сіті. Гляньте на це місце. Я на майданчику для коментаторів. Зазвичай це місце використовується для міжнародних коментаторів Ліги Чемпіонів. Але сьогодні тут ми. І ми не будемо обговорювати Лігу Чемпіонів. Сьогодні тут журналісти, які обговорюють камери. І камера цього дня, звичайно, Sony A1 Mark II. І ви, напевно, запитаєте, з ким вони грають сьогодні ввечері. Їх домашня форма червона. Це команда із середини таблиці. І ні, це не Манчестер Юнайтед, це Ноттінгем Форест. І маю вибачитися, жарт про середину таблиці був недоречний. Ноттінгем Форест зараз на горі таблиці, просто факт. Цей захід організовано Sony, і я, як великий футбольний фанат, більше хвилююсь через матч, а не через камеру, на яку знімаю. Але, можливо, перебуваючи на Etihad та спостерігаючи за клубними фотографами, я зацікавлюсь камерою. Але спочатку треба їх наздогнати. Ми поспішаємо на світлове шоу. Стараюсь не загубити усіх. Погнали! Ну що ж, ми готові до зйомки на флагманську камеру Sony A1 Mark II. Почалось! Уперед! Насправді про цю Sony вже багато сказано, багато хто вже випустив огляди. A1 Mark II викликає змішані почуття. Ну ж бо, Кевіне! Майже забив. І це правда, що це не найбільш захоплююче оновлення, враховуючи, що це друга модель у професійній лінійці A1. Вона мала бути найкращою, найбільш продвинутою та найшвидшою. Абсолютно очевидно, що це флагманська камера. Звичайно, якщо можна так називати камери. До речі, вона має новий хват. Багато хто казав про цю ручку, яка майже така сама, як в A9 Mark III. Вона трохи округліша, а кнопка спуску зручніше розташована. Тож так, округла ручка. Покращена ергономіка. Так, особливо нічого цікавого. А ще з'явилась кнопка C5 попереду, як в A9 Mark III. То що вона робить? Принаймні, за замовчуванням. Вона активує прискорення серійної зйомки. Не думаю, що мені зараз потрібна занадто висока швидкість. Зараз у мене стоїть середня, але за необхідності я можу її підвищити до 30 кадрів на секунду. Це зручно. Прискорення серійної зйомки може бути важливим, особливо коли сцена стає швидшою. Але все ж це не завжди потрібно, бо навіщо вам 30 майже однакових кадрів? Але серійне прискорення може бути корисним для важливих моментів біля воріт.
Лише хотілося би, щоб кнопку C5 було легше намацати. Іноді я ловив себе на тому, що я просто водив пальцем навколо. Уявляю, наскільки це було б складніше, якби я був у рукавицях. Наразі я знімаю на 70-200, бо ця камера на 50 мегапікселів. І перевага у тому, що це дозволяє більше кадрувати у порівнянні з A9 Mark III, яка не має такої великої роздільної здатності. Підсумуючи, A1 Mark II це про «О, дивись, як можна кропнути». А щодо A9, о, дивись, скільки кадрів я зробив. Вау! Це може звучати не так вражаюче, як серійна зйомка в A9 Mark III, адже вона знімає 120 кадрів на секунду проти 30 у цій. Але не забувайте про 50 мегапікселів. Пам'ятайте. Та й коли насправді потрібні 120 кадрів на секунду? Звичайно, бувають такі ситуації, коли 120 кадрів на секунду просто необхідні, аби бути впевненими, що зробили той самий кадр. А щодо футболу, я знаю профі, які досі знімають на дзеркалки, в яких серійна зйомка в 10 разів повільніша. Ось і все. М'яч у воротах. Я думаю, ми все ж таки трохи далеко. 200 міліметрів. Я не можу звідси вловити святкування голу. 50 мегапікселів такі ж самі, як у трьохрічної Sony A1, але абсолютно точно мені потрібна можливість кропити зображення, особливо з цим фокусним. І я розповім, чому я обрав саме цю фокусну відстань. Хоча 200 мм може не мати достатньої дальності, 400 мм буде занадто вузько. Але враховуючи, що камера має високу роздільну здатність, вона із цим має гарну гнучкість для кадрування. Але іноді буває гнучкості недостатньо. Іноді вам дійсно потрібен більш далекобійний об'єктив. Ну що ж, подивимось, наскільки буде вузенько. Автоматичний баланс білого працював добре, а щодо стандартного профілю, типічна Sony, виглядає майже правильно, достатньо точно. Отепер в мене великий хлопчик. Це млинець на 600 мм. Дивитися у видошукач на 240 Гц на Sony A1 Mark II велике задоволення. На Sony A1 видошукач той самий. Не думаю, що продовжу на нього знімати, адже він доволі тісний. Просто хочу зняти трохи деталей гравців. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими.
На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Функція передзйомки незамінна, особливо у такій ситуації, як в мене, коли ти не у своїй зоні комфорту. Зйомка на неї відчувається плавною, але не відрізняється від попередника або A9 Mark III, або ж від багатьох інших камер Sony, відверто кажучи. Ну що ж, давайте перевіримо стабілізацію. Вона має 8,5 стопів стабілізації. Насправді це значне покращення. Це вже не так вражає після A9 Mark III, яка має 120 кадрів на секунду, що дійсно приголомшливо. І так, саме вона першою отримала нову ручку, як і кнопку C5. Чи можливо було оновити автофокус прошивкою? Може, і так. Щоб ви розуміли, у неї на борту AI-процесор. Розпізнавання об'єктів розширили. Розпізнає птахів, тварин, комах, авто, потяги, літаки і, звісно, що людей. Але, якщо чесно, майже все це вже стало нормою. І на ринку є безліч більш доступних варіантів від інших брендів. І якщо ви вже маєте систему, немає сенсу все продавати і переходити. Хіба що якщо хочете зняти про це відео на YouTube. Серед Sony з високою роздільною здатністю та швидкою серійною зйомкою ця номер один. У нас тут лише один тип об'єкту. Фокусуюсь на доку, який шалено дриблінгує на камеру. Фокус тримається добре, відстеження працює відмінно, навіть із людьми, які раптом з'являються в кадрі. Фокус трохи загубився, коли я почав знімати Бернарду Сілву, але швидко повернувся куди треба. AI-приколи, розпізнавання об'єктів, загалом ці оновлення просто актуалізують камеру. Ця камера краща за мене. Вона не для таких фотографів, як я. Не скажу, що мені колись були потрібні 30 кадрів на секунду. Це стосується і 120. Це електродриль у світі камер. Потужний інструмент у правильних руках, хоча й дуже дорогий. Вона коштує 6 тисяч фунтів або стільки ж доларів. Вона для профі. І для них ця камера має більше сенсу, чи не так? Непогана гра від Манчестер Сіті. І непогана гра від Sony A1 Mark II.
Легко казати про те, наскільки незначно оновили A1 Mark II, але Sony досягли вершини можливостей для фотокамер. Скажіть мені, що ще можна прокачати у цій камері, окрім відеоможливостей? A1 вже був піком того, чого можна досягти. Важко вигадати щось радикально нове, щоб A1 відповідала сучасним камерам Альфа та топовим продуктам інших брендів. Чи могли вони додати більше опцій розпізнавання об'єктів новою прошивкою? А вже ж так. Це єдине, чого я бажаю, щоб оновлення прошивки були щедрішими. Проте A1 Mark II може бути важливою для профі, але вона не має великого сенсу для таких, як я. Для тих, кому вона необхідна, це must have, а також для любителів, які мають зайві 6 тисяч, які буквально палять їх гаманець. І врешті ми ще не знаємо, що ще може вийти у 2025 році.